Совєтське время показало, що коли нас вирвали з Європи, приєднали до Радянського Союзу, то православна, Карпаторуська православна церков була заборонена комуністичним режимом. То, що була заборонена Карпаторуська православна церков, всі мовчать. Почому? Да невигодно, бо якщо били і православних, і уніатів, то значить режим вообще безбожний. А тут ми напоминаємо і нині, саме в 46-му році, коли 22 січня наша земля була анексована, і ми були заборонені. Я вже не говорю о літературі, о язикові, о статусі регіона, о другому. Карпаторуська православна церква, котра мала в той час Мукачево-Пряшівську єпархію велику общу, була заборонена. Руська церква дала нам єпископів, і церква продовжала функціонувати, но як структура в їхній церкві. У 91-му році Карпаторуська православна церква виявилася в структурі Української церкви, якою нині ми перебуваємо і рахуємо, що нам тут комфортно, добре, бо Українська православна церква, де блаженніший митрополит Онуфрій поважає усі наші традиції в Закарпатті, історичні Карпатські Руси. Ведь ми в Закарпатті співаємо по-своєму. Церковні гласи, голоса зовсім не похожі на інші регіони. Церковні гласи, традиції, напеви, язик, культура, да церковнослов'янський язик має свої акценти, свої ударення. Все це багатство культури збережено. Ми маємо повну свободу, составається в структурі Української православної церкви, бути в канонічній церкві. У випадку заборони Української православної церкви, ми вже говорили, в той момент, в ту секунду автоматично піднімається статус нашої Карпаторуської православної церкви, жорстоко забороненої комуністичним режимом у 46-му уже році, коли ми, Республіка Національна Підкарпатська Русь, вдруг стали тільки радянською українською областю Закарпатська. То есть ми завжди були Подкарпаття, тепер уже стали Закарпаття, взгляд був із Востока. Що ми сьогодні скажемо до всіх святих? Сила віри нашої перемогла отот час. І віримо й нині. Вірні Української православної церкви показали образець смирення, законопослушності, такої унікальної віри, мирної, добрі, мирні, віруючі, похожі на Анікіту і Фотія. Бо лиш так поступая, держася свого, ми в Закарпатті 1150 років православні, на 125 років раніше від Києва ми крестилися. Ми нині держимося своєї Карпаторуської православної церкви, котра в структурі української, і в случаї юридичної заборони, коли на момент юридичної заборони усі парафії тратять право далі функціонувати, і священники, і митрополіти, і єпископи, в той момент автоматично піднімається наша Карпаторуська православна церква, і достатньо в течение місяця або 10 днів подати заяву, що ми вкладуємо замість уставі Українська православна церква Карпаторуська. Вот на що ми маємо, чим обладаємо. Боже, поможи нам бути добрими громадянами своєї країни нині, молитися за єдинство Української православної церкви, щоб вистояли ми всі, тоді ми разом з православними України, щоб, невзирая на які невзгоди і тюрми, і суди, котрі в Україні фактично розвалені, з правосуддя осталися жалкі остатки. Ми все то витримали, а в вічності, в'єдно зо святим Нікітою і Фотієм, і зо всіми нашими святими, і з ведущим нашим святим, нашим равноапостольним святим преподобним Алексієм Кабалюком, Алексієм Карпаторуським, можемо і ми, по милості Божиєї, наслідувати Царство Божоє. Амінь.